Бути обережними не завадило б і нашим наступним героям. Перші тижні після Нового року засвідчили старі проблеми українців. Ми постійно поспішаємо, асфальт постійно слизький, водії навколо постійно пришелепкуваті. Останніми днями це коштувало життя десяткам ні в чому невинних людей. Ось які аварії трапилися у столиці.
Аварія сталася вранці, просто на в'їзді в Гостомель. Приміська маршрутка, що прямувала до столиці, лоб у лоб зіштовхнулась з позашляховиком. Унаслідок ДТП на місці загинула 25-річна дівчина. Решта пасажирів з різними травмами опинилась в лікарні, а маршрутка перетворилась на купу металобрухту. Судячи з пошкоджень, рейсовий бус, що їхав із селища Немішаєве до Києва, почав пригальмовувати. Машину викинуло на зустрічну, і в неї на чималій швидкості влетів «Хюндай». Ймовірна причина страшної аварії – ожеледиця, адже вночі напередодні пройшов дощ, а під ранок на термометрі вже був мінус. За кілька десят метрів від місця аварії автобуса знімальна група джедаїв зафіксувала перекинуту цистерну із скрапленим газом. На цей раз у водія лише кілька синців. Звук був такий, неначе стріляли із гармати. Перелякані мешканці навколишніх будинків повискакували на вулицю. Євген курив на балконі і мимоволі став свідком масштабної трощі.
Там ударил три машины, вылетел, вот еще следы остались. Он выворачивал, снес полморды, он остановился.
Олександр досі не вірить, що ніхто не постраждав. Каже, швидкість авто була шалена. Якби двором хтось ішов, шансів уникнути зустрічі з колесами просто не було б.
Снес эту трубу, да? Побил две машины. Эта труба отлетает и ударяет в ту машину.
Навіть даївці вражені масштабом аварії.
Давай їдь сюди, тут ти такий джекпот.
Деу повністю зніс паркан навколо клумби. Частина металевої огорожі неначе спис пробила капот припаркованої Кіа. Після цього шибайголова протаранив «Хюндай» і «Хонду» та вскочив з двору назад на вулицю, але далеко не втік. Одразу врізався у ще дві запарковані автівки, зніс передню частину БМВ і зупинився аж у бусі. Удар був такої сили, що горе-керманич ледь не вибив головою лобове скло власної машини, але навіть після цього втік із місця цієї карколомної ДТП.
Я думала, что он сознание потерял, или он умер, или вообще что с ним случилось. Я паника.
Джедаї разом із даївцями і місцевими починають пошук водія крошера.
Обшуковуємо прилеглі вулиці, подвір'я та кущі. З такою травмою він просто не міг далеко втекти. Хвилин за 20 спільних пошуків ми знаходимо напівпритомного втікача. Ось він, метрів за 200 від місця аварії. Хлопчина із розбитою головою лежить між смітників.
Есть там? Это он.
Юнак ледве дихає і втратив багато крові, тож викликаємо швидку. Медики констатують очевидне.
Че голова разбита? Где разбил? Нетрезвый. Хорошо.
Навіть у такому жахливому стані лоботряс заперечує, що керував машиною снарядом.
В машине ехал?
Довести, що він був за кермом, нескладно. Окрім усіх очевидних доказів його причетності, міліціанти взяли відбитки пальців з авто. Водій-руйнівник буде змушений компенсувати завдані збитки, а це як мінімум чверть мільйона гривень, та ще й штраф за керування на підпитку. Але просто диво, що йому під колеса не потрапила жодна людина. Інакше штрафи замінили б на довгі роки тюремного ув'язнення.